Позиціонування та пасивна корекція є ключовими аспектами догляду за паліативними дітьми, спрямованими на покращення комфорту та запобігання ускладнень. Правильно розміщена дитина у просторі допомагає уникнути пролежнів, зменшити біль, покращити дихання, знизити набряки, поліпшити кровообіг, запобігти контрактурам та забезпечити психологічний комфорт. Пасивна корекція включає методи, які підтримують тіло дитини в оптимальному положенні без її активної участі. До основних видів пасивної корекції належать: позиціонування – це регулярна зміна положення тіла з використанням спеціальних подушок, валиків та матраців для розподілу тиску та покращення кровообігу. Іммобілізація – фіксація окремих частин тіла для зменшення болю та попередження деформацій. Витягування, тобто тракція – це розтягнення м'язів та сухожиль для запобігання контрактур. Масаж – легкий масаж для розслаблення м'язів і покращення кровообігу. Вибір методів пасивної корекції має здійснюватись індивідуально, з урахуванням стану та потреб дитини, під керівництвом фахівців.